Радянська пропаганда сформувала у багатьох людей думку про те, що Одеса – це місто, де мешкають російські та єврейські общини, і відношення до української культури та історії Одеса не має. Я не хочу починати із стародавніх українських часів історії Одеси, бо ви про це, мабуть, вже читали. Мені сподобався один момент кінохроніки У Н Р від грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, на якій я побачила представників Одеського гайдамацького куреня. Кандидат історичних наук Юрій Каліберда написав монографію "Гайдамацькі формування у боротьбі за державність у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках". В цій монографії він пише, що Одеський гайдамацький курень був створений у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Безпосереднім ініціатором його створення виступила Одеська українська військова рада, голова полковник Луценко, підполковник Поплавко, штабс-капітан Мацак, прапорщик Вербицький та інші. Справами формування куреня клопотався завзятий український патріот ротмістр Василь Сахно-Устинович. Курінь розташовувався під Одесою на п'ятій станції, на місці колишніх таборів піхоти старої російської армії. Його основу склали українські військовики місцевих е, полків, вояки Південно-Західного та Румунського фронтів. За свідченнями активного учасника тих подій, офіцера Янчевського, в якості уніформи гайдамаки спочатку використовували кубанські козачі черкески польового кольору із прошитим сріблом погонами з літерами Г К із жовто-синьою стрічкою на кашкетах, а замість гімнастьорок – українські вишиванки. Крім того, майже всі гайдамаки голили голови та залишали на них тільки чуби оселедці. До двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року формування загалом було завершено, і Одеський гайдамацький курінь фактично перетворився на гайдамацький кіш, до складу якого входили перший гайдамацький пластунський курінь ротмістра Сахна Устиновича, другий гайдамацький пластунський курінь капітана Орлова, третій гайдамацький кінний курінь підполковника Продьма, гайдамацька гарматна батарея та е, кулеметна команда штабу Одеського військового округу на чолі з штабс-капітаном Мацаком. Як стверджує сучасний історик Тинченко, у пластунських куренях було по чотири піших та по одній кулеметній сотні, у кінному курені три кінні та одна кінна кулеметна сотня, а на озброєнні е, артилерійські гармати. Фактично ця структура залишалась незмінною впродовж всього існування цієї військової формації.
Одеські гайдамаки надавали допомогу більшості міст Херсонської губернії. Так, зі складу першого куреня першого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Херсона було вислано кулеметний відділ з двадцятьма кулеметами під командуванням штабс-капітана Мацака для допомоги в організації місцевого гайдамацького підрозділу. Другий гайдамацький курінь контролював Вознесенськ, Тирасполь, а перший та третій курені регулярно направляли свої підрозділи до Миколаєва і Херсона. У свою чергу, щоб створити українські військові підрозділи, місцеві гайдамацькі сотні в цих містах, зі складу третього гайдамацького куреня було виділено відповідні кадри, які розташовувались у місті Олешки. Історія Одеси – це не зовсім про царицю Катерину Другу та Потьомкіна. Історія Одеси пов'язана з Одеським гайдамацьким військом та Українською Народною Республікою. А історія нашої бібліотеки пов'язана з великим вибором історичної літератури.